Вітаю, друзі! Мене звати Сергій Тютюнник, я голова товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка у Дніпрі. І сьогодні ми хочемо нагадати або розповісти дніпрянам, що тут більше 100 років тому працював один із видатних діячів просвіти Микола Богуславський. Оцьому присвячені сьогодні наші зустрічі. Ми розповідаємо це перехожим, які звертають увагу на наш проєкт. Дівчата з консерваторії музики грають на бандурі. Все це відбувається у таких помітних, відомих локаціях Дніпра. Зараз ми на такому чудовому бульварі. А я спостерігав, що ви зацікавилися тим, що відбувається. Скажіть, будь ласка, що для вас українська культура, що для вас музика, бандура?
Музика в мене займає певне місце в моєму житті, бо я донька театрального критика і журналіста. Я буквально виросла у театральній ямі нашого оперного театру, тож з музикою я дуже знайома. І мені приємно знати, що молодь доторкається до української культури, тим паче, що бандура, вона старовинний музичний інструмент, і на ньому важко грати, потрібне довге навчання, і це чудово бачити, що молодь справді зацікавлена в такому <laughs> національному мистецтві.
А як ви вважаєте, зараз на часі такі культурні проекти?
Звичайно, воно завжди на часі, оскільки ми маємо розуміти, як осучаснити старовинні мистецтва, як зробити їх доступними, як зробити їх відомими. Це дуже важливо і дуже приємно знати.
Це домбра.
Бандура, українська бандура.
Бандура. Ага. Супер.
От ми хочемо розповісти дніпрянам, що у Дніпрі колись 100 років тому один з діячів Січеславської просвіти Микола Богуславський утворював гурточки з вивчення цього музичного інструменту, гуртував навколо себе молодь, вивчав українські книжки, українську історію.
Слухай, слухай.
Хочемо сказати, що тут завжди була Україна. Як ви вважаєте, українські такі культурні проекти зараз на часі?
Ну як же, звісно, на часі. Це ж взагалі прекрасно, ну малий, бачите, як зреагував, зацікавився, да.
Зацікавився.
Да, тобі понравилося? Да. Ти кричав браво?
Супер. Дякую.
Дякую вам.
Скажіть, будь ласка, от популяризація української культури, музики зараз на часі?
Так. Думаю, що так.
Ну, особливо в складні часи, зараз гаряча фаза війни, а ми хочемо своїм проєктом нагадати дніпрянам, українцям, що тут, на теренах нашого краю, завжди була Україна, завжди були українці, які займалися розвитком української культури. І оцей саме Микола Богуславський, про кого ми сьогодні розповідаємо, він в ті часи, більше 100 років тому, популяризував українську бандуру, започатковував гурточки, збирав молодь, вивчали вони разом історію, українські книжки і таким чином підкреслив українську ідентичність нашого краю. А як ви вважаєте, взагалі от українські культурні проекти, популяризація української культури зараз на часі?
Ну, я вважаю, що так. Це дуже корисно, особливо для молоді і для підростаючого покоління.
Добре, дякуємо, що ви взяли таку активну участь зі своїми музичними інструментами. А який ви представляєте навчальний заклад?
Консерваторію, Дніпровської консерваторії музики.
Дуже приємно, дуже ми цінуємо наших митців, музик, особливо дніпровських. Так що бажаємо вам успіху у творчій праці.
Дякую. Дякуємо.
Дуже цікаво було на вулицях Дніпра бандуру почути. Дійсно, такий рідкий інструмент, не часто його зустрінеш. Взагалі ми і в школі зараз діяльність просвіти вже вивчаємо в новій програмі на історію України. Але, ну, звісно, не так прям детально, тому було цікаво дізнатися щось нове і про просвіту, що вона досі в нашому регіоні діє, і про Миколу Богуславського дійсно я не знала, і про його таку просвітницьку діяльність щодо музики, там, бандури та інше. Тому дуже приємно, дякую.